Майже 20 років тому завершилась російсько-українська війна. Україна здобула перемогу, незважаючи на таку звану Другу армію світу, яка її атакувала з усіх боків. Вона змогла зберегти незалежність та територіальну цілісність держави, і для кожного українця це стало найважливішою датою у році.
Хух, така спека, аж важко дихати. Але такі красиві Кримські гори, завжди хотів сюди поїхати.
Ну я коли була ще у школі, то, на жаль, тут були орки, і ми не мали сюди доступу.
Ого, ну я читала на уроці про Крим. Я вже так хочу купатися в морі, покататись на банані. Це так круто!
Ех, ми в минулому, у 2013-му. Я тут був останній раз, ще навіть тоді був малим у таборі.
Так ми сюди приїхали святкувати День Перемоги. Нам ще треба знайти готель. А ми стоїмо замрійливо без дій. Давайте робити щось, а то будемо спати на пляжі в Гурзуфу.
В мене є ідея. Ходімо, ось там є інфоцентр. Думаю, щось порадять.
Всі українські родини збиралися на святкування Дня Перемоги. У різних куточках нашої держави для кожного це був особливий день. І хлопці також поспішали до Донецька на переможний матч «Динамо-Шахтар».
Так, пацани, ви квитки взяли всі? Ніхто не забув? Бо я ледве у баті випросив, щоб він мені їх дістав.
Все взяли, не переживай. Ви за кого будете вболівати? Я, звісно, за Динамо Київ, а ви за кого?
Я за Шахтар, все-таки мій рідний Донбас.
Я взагалі за Карпати Львів, але зараз це не важливо, головне, що ми тут зібрались у нашому Донецьку.
До речі, після матчу має бути святковий концерт, присвячений Дню Перемоги.
І навіть за це подумав, тому маю шість квитків на нас всіх, на концерт Ріанни та Бйонсе.
Поки хлопці активно збиралися на матч, кияни також не нудьгували, а вирушали до міста на урочистості у центрі Києва. Було дуже багато людей, але й були такі, що щойно прокинулись.
Мені так важко вставати, я майже півночі не спав, багато цікавих снів було.
Та годі тобі, це всього лиш сон. Мені також у дитинстві багато чого снилось, іноді я думала, що це була реальність.
Та я викупаю, що це вигадки, але цікаво капець.
Ти розумієш, батько вже чекає внизу під домом в машині, а ти ще все в ліжку, до Києва стільки приїхало відомих людей зі всього світу.
Та годі тобі, вже вибігаємо з дому.
Запашна кава та величезний історичний центр міста, пам'ятки архітектури та вузькі улички – все це надихнуло дівчат їхати на День Перемоги до славетного Львова.
Ой, дівчатка, тут так гарно, я навіть собі не уявляю, як ми оце все встигнемо подивитись цю красу.
Треба сходити на площу Ринок, а потім ще на Високий замок прогулятись і завітати до Палацу Потоцьких.
Дівчата, звісно, ми це все відвідаємо, але ми маємо пам'ятати про те, що потрібно обов'язково сходити до меморіалу Героїв України.
Дівчата, це безумовно. В першу чергу, мені здається, ми маємо шанувати пам'ять тих, хто віддав 20 років тому своє життя за те, що ми зараз тут у Львові п'ємо запашну каву під жовто-синім стягом. Почекайте, почекайте. Спочатку давайте зробимо головне, а потім вже розваги. Можливо, ще навіть встигнемо потрапити на вечірній бал у замку Лева.
Які файні паняночки! Хто замовляв галицький пляцок та чотири філіжанки запашної кави?
Дякую, це ми замовляли.
Гарної днини вам, паняночки!
Завжди єдналась від Ужгорода до Луганська, від Євпаторії до Чернігова єдина і непохитна наша Україна. Але перед усіма урочистостями ми завжди згадуємо, як все починалося, і вшануємо пам'ять тих, хто віддав життя, щоб жили інші, щоб була Україна. 2013 рік, листопад. Студенти вийшли на мирну акцію протесту проти підписання Митного союзу з Росією та наполягали про підписання угоди з Європейським Союзом.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене?
21 листопада мітингувальники жорстоко розігнав спецрозділ «Беркут», і від того дня почалася нова історія. 2014 рік. Почався з втечі діючого на той час президента Януковича та жорстокі протести по всій території України. Люди хотіли бути вільними від Орди. На фоні нестабільності у Верховній Раді Росія ввела війська до Криму та окупувала його. Також почалися протести в Сімферополі. Вже у квітні цього року почались наступальні дії на Луганському і Донецькому напрямках. Росія не зупинилася на Криму і йшла далі – вбивати і окуповувати ще більше територій нашої держави. 12 квітня 2014 року було екстрено розгорнуто бої за Маріуполь та Слов'янськ. Оборона Донецького аеропорту імені В'ячеслава Прокоф'єва, яка тривала 242 дні, одна з найпекельніших на Донбасі люди-кіборги.
Нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, все не вміг пізнати. Він дивився в очі сині, тихо зводив.
Збройні сили України героїчно тримали оборону. На східному напрямку життя продовжувалось. Люди навчались, працювали, пізнавали світ, продовжували, незважаючи, що на той час у їхній державі вже на сході та півдні була присутня нечисть. У 2016 році Джамала здобула перше місце для України на конкурсі Євробачення. Тоді раділа вся Україна за перемогу, та суть цієї пісні була актуальна, як ніколи, про геноцид кримських татар у 1944 році.
Люди продовжували радіти життю, відвідувати концерти, гуляти парками і просто насолоджуватись життям. У 2020 році Україну накрила ковід-пандемія. Закриті торгові центри, дистанційне навчання у школах та садочках, університетах. Люди не розуміли, з чим вони зіткнулися, але це було не саме страшне, як виявилось згодом. 24 лютого 2022 рік. У цей день Україна прокинулась від вибухів та звук сирен. Люди не зрозуміли, що відбувається, оскільки у всіх була паніка, але за декілька хвилин побачили та почули промову президента України про те, що Росія почала повномасштабне вторгнення.
Синочку, синочку, прокидайся. На нас клята Росія напала. Ми повинні виїжджати, нам доведеться полишити свою домівку.
Тобто, стоп, стоп, що сталося, мам? Я нічого не розумію, все ж було добре. Ти хочеш сказати, що на нас знову напала клята Росія?
Так, кохана, синку, немає часу ні про що говорити. Я вже замовив автівку, і ви виїжджаєте до Німеччини.
Так, я не хочу нікуди їхати. Тут моє життя, тут моя школа, тут мої друзі, все моє дитинство.
Я тебе чудово розумію, любий мій, але безпека важливіша, ніж будь-які домівки і будь-які матеріальні цінності.
Я не хочу нікуди їхати, взагалі не хочу. Все залишить мене в спокої. Я мав зустріти свою подругу, яку чекав довго, більше півроку.
Так, у вас є півгодини, валізи зібрані, і ти з мамою сідаєш в автомобіль і виїжджаєте якомога далі.
Ворог підло увійшов у наше життя, звуки сирен, вибухи. Ніхто навіть не міг уявити собі цього, що їм доведеться залишити свої рідні домівки, своїх близьких та рідних, для того, щоб зберегти своє життя і зберегти націю нашого народу, націю українців. 20 років минуло з моменту завершення бойових дій. Українці щорічно святкують День Перемоги над Ордою, де б ми не знаходились – у Львові чи Ялті, Херсоні чи Донецьку, Лисичанську чи в Сумах, в Маріуполі чи в Мукачеві. Ми завжди будемо пам'ятати цей день – вільних, незламних та нескорених.
Страшні 4 роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, Свято миру, свободи, весни, щоб тоді мої очі вологі.